Вірш Лесі Українки, уривок з поеми "Місячне сяйво" "У маленькій хатинці у тихім куточку". У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька, у віконце одчинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певну пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись, край його й сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібні. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівні. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку. У віконце вривається легіт майовий, промень місячний гра на видочку. Раптом стихло усе, і з небес залунала пісня та чарівна янголина. Тую пісню дитина крізь сон почувала і всміхалася любо дитина.